Ефір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн Волд News. офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на нову арену Лівий барек, де відбудеться один із матчів восьмого туру чемпіонської групи першої ліги. І від епіцентру і практично уже гарантувати собі бронзові медалі. А вотаці тим часом Івано-Франківський клуб. Удар з дальньої дистанції. До речі, непогана спроба. Лебова перевага у цьому голосуванні на боці господарів. Підопічних Віталія Парвака. Дедух. Ще одна спроба подачі до штрафного удар головою. м'яч у ворота на дев'ятій хвилині. Андрій Співаков. Дивимося на повторі. Руслан Дедух. Націлений крос до штрафного швеця. А вдалося перевесіти у повітря Андрію Співакову. І Саме він в самісінький кут воріт. Відправляє м'яч якихось шансів у Владислава Кучерука Фактично не було. Не було там і ніякого офсайду. А тим часом м'яч доходить до Даніла Сухоручка. Сухоручко має простір. Є пропозиція з боку Когута. Удари над поперечною пробуває Іван Когут. Після помилки захисника вдалося розвинути таку перспективну контратаку. Шахтар кілька матчів цього сезону провів саме тут. А при Прикарпаття. Простріл. М'яч у штрафному. Удар. Механів перед собою. Тим часом нагадаю, що професіональна футбольна ліга України посилилася потужними партнерами. Цюцюра. Хороше переведення ліворуч. Сьомка. Сьомка, удар, воротах і м'яч. у сітці опиняється. Один-один. Прикарпаття вдається зрівняти рахунок на 38-й хвилині. Дивимося ще раз. Багато простору мав сьомка, і здається, зачепив м'яч. Соловйов. Дивимося ще раз. Соловйов. Так, саме на Соловйова, напевно, варто записувати цей гол. Але зараз не Дедух. Зараз Литовченко виконує стандарт. Удар! Удар нескладний. Прямісінько в руки. Цюцюра. Висока передача. Скидка у центр, Удар відбувається. І пам'ятайте, звісно, що навіть найменший донат важливий для нашої спільної мети для перемоги над ворогом. А в атаці тим часом лівий барак. Простріл Войцеховський! Войцеховський не замикає дальню стійку. Ось він. Повноцінний момент. Зняв м'яч із ноги у бойцеховського. Когут. Простріл виконує там, був Рикошат, і дійсно саме Радульський виступає рятівником для команди із Івано-Франківська. А от Болденко, поки не в змозі цього зробити, йому і надалі надають медичну допомогу. Тому поки що у більшості проводять свою атаку господарі. Микола Когут, Когут у штрафному Когут не зумів виконати простріл у цій ситуації. Уже чотири додані хвилини вичерпані, і все ж таки довести до логічного завершення цю атаку Людмила Тальбух не дає. На цьому все матч завершено з рахунком 1-1. Лівий барех та Прикарпаття розійшлися миром. Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер PFL 2023-2024 років. i